Карта чарівних дорог. У маленькому містечку, де вулиці були немов стрічки, а будинки кольорові коробки, жила дівчинка на ім'я Зоряна. Вона дуже любила подорожувати, але її старенький іграшковий автомобіль на ім'я Мрійник останнім часом часто ламався. Одного ранку, коли Зоряна збиралася у свою уявну подорож до країни солодких мрій, мрійник знову затих. Його колесо відвалилося, а моторчик, здавалося, зовсім перестав працювати. Зоряна зітхнула. "Ох, мрійнику, що ж нам робити?" – прошепотіла вона. Раптом на її столі, де лежала стара паперова карта, з'явилося дивне мерехтливе світло. З нього вискочив маленький, пухнастий і дуже цікавий створіння Мапик. Мапик був схожий на маленьку хмаринку з яскравими очима і крихітними лапками. Він одразу ж підстрибнув до Зоряни і почав жваво жестикулювати, вказуючи на її планшет, що лежав поруч. Зоряна взяла планшет. На екрані з'явився новий додаток AutoMap крапка biz. Це була незвичайна карта, де замість звичайних доріг були стежки, що світилися, а замість будинків – маленькі чарівні майстерні. Мапик радісно застрибав. Він показав на значки С Т О, де працювали маленькі гноми-механіки, шиномонтаж з летючими ельфами, що крутили колеса, та автомийка, де хмарки поливали машини райдужним дощем. "Ого!" – вигукнула Зоряна. "Це ж саме те, що потрібно мрійнику. Ми зможемо знайти майстерню, яка його полагодить." Вона натиснула на значок С Т О, і карта показала найближчу чарівну майстерню. За допомогою мапика, який вказував шлях, Зоряна швидко знайшла потрібну майстерню. Це була маленька, але дуже затишна хатинка, де працювали справжні майстрині феї-механіки. Феї-механіки з радістю взялися за мрійника. Вони швидко полагодили колесо, почистили моторчик і навіть додали йому трохи чарівного пилку, щоб він їздив ще швидше. Тепер Зоряна знала, що з AutoMap крапка biz будь-яка поломка не проблема. Вона та Мапик могли подорожувати куди завгодно, адже допомога завжди була поруч. І мрійник більше ніколи не сумував.